Канал Казколюби. З любов'ю до дітей Олександр Олесь Ярослав Мудрий Після ката святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престолі. Ярослав Розумний сів. Святополком окаянним все зруйноване було. Бідувало бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад, і небавом Україна зацвіла, як пишний сад, і небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ поплили. Греки, німці, італійці, Чехи, Угри всі йшли, купували, продавали і у Києві. Жили. Так живий шумливий Київ Царгородом другим став, як про друга, як про сина дбав про його Ярослав, оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і препишний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні. З грізним берлом у руці, і, допущені до князя, низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. В час бенкету на бандурах, гуслях, різних сопілках грали весело музики, вина напінились в чарках, співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат подивитись на верблюдів, на муштрованих звірят, і в Європі честью мали королі, князі, царі, Поріднити з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків. І щоб ворог тихшим став, він твердиню понад сяном Ярославль свій збудував та ходив на Печенігів і Черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з редедою Косоським Ярославів брат Мстислав. Бивсь хоробро в поєдинку і Редедю подолав, наш співець, Боян Великий, найславніший із співців, сплів йому вінок безсмертний, із пісень безсмертних слів. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав, і з любов'ю проказав: Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але діти, пам'ятайте мою заповідь одну не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом іти до спільної мети, ви державу зруйнувавши, подастеся у світи, ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди як вигнанці і жебраки, та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ.